На Bukovina в останню путь провели священника Дмитра Винника та його дружину Ірину, які загинули у жахливій ДТП на Хмельниччині. Прощання та панахида проходили у соборі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Руській. Нагадаємо, отець Дмитро – священник Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, був пастирем у храмі святого Володимира та Ольги у Вашківцях, а також співробітником собору Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях. 11 серпня він разом із сім'єю потрапив в аварію. Отець Дмитро загинув на місці, а дружина та четверо дітей були доставлені у хмельницькі лікарні. В одній з них від отриманих травм померла дружина Ірина.
Як казали мені отці, тих останні півгодини свідомого життя вона просила, благала, щоб хтось, щоб заопікуватися її дітьми.
Рідні та близькі у скорботі. Матері не стримували сліз та відчаю, та найважче дітям, які залишилися сиротами. Наразі всі четверо перебувають у Хмельницькій дитячій лікарні під наглядом фахівців. Попрощатися з батьками їм не вдалося.
Ми втратили свого пастиря, студенти доброго порадника, діти батька і маму, а ми всі разом нашого співбрата у священстві.
Прощатися з родиною Винників прийшли кілька сотень буковинців. Люди крізь сльози розповідають, отець Дмитро був добрим священником та наставником, умів знайти підхід до кожного.
Отець Дмитро — це була дуже чудова людина. Ми його дуже любили. Він відкрита душа, у нього чисте, дуже добре серце. Він дуже людям допомагав.
Справді був священником за покликанням. Коли він був серед людей, людям ставало добре. Він вмів сповідати, вмів розрадити, вмів організувати. Це була справді людина від Бога.
Це дуже велика втрата для нашої громади, для всіх людей, тому що це була людина, людина з людин, священник священників, людина від Бога і священник від Бога.
З десятками вінків та сотнями квітів під молитву буковинці провели подружжя до Гадилівського кладовища.